Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 101, а зошити на сторінці 48. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. Тема нашого сьогоднішнього уроку – ознайомлення з дією ділення. Поняття частка. Усні обчислення проведемо з білочкою. Обчисліть три ланцюжки виразів та допоможіть білочці зібрати жолуді та горішки. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Потім звіримося. Білочка рада. Ви допомогли їй сьогодні збирати горішки та жолуді. Усне опитування. Як називаються числа при множенні? Множник, множник, добуток. 2 помножити на 5 дорівнює 10. Якою арифметичною дією можна замінити суму однакових доданків? Вірно, ми знаємо, що суму однакових доданків можна замінити дією множення. Яким знаком вона позначається? Ми знаємо, що це знак дії множення. На якому місці записують однаковий доданок? На першому місці записують однаковий доданок, тобто будуть додавати цифру 2. На якому місці пишемо, скільки разів додаємо однаковий доданок. На другому місці пишеться, скільки разів додаємо доданок, тобто цифру 2 додавали 5 разів. Прочитайте вираз двома способами. Читаємо перший спосіб. По 9 взяти 4 рази. Або другий спосіб. 9 помножити на 4. Молодці! Ознайомлення з поняттям ділення. У парку я зібрала 10 жолудів і зустріла дві білочки. Ці жолуді потрібно роздати білочкам. Як будемо ділити жолуді? Роздавати кожній по одному. Наприклад, один жолудь одній білочці, інший жолудь другій білочці, одній білочці, іншій білочці, одній білочці, іншій білочці, одній, іншій.
Одній і іншій. По скільки жолудів отримала кожна білочка? Так, кожна білочка отримала по 5 жолудів. А яку дію ми виконували? Що ми робили? Ми 10 жолудів ділили на двох білочок. Ділити на 2 означає поділити порівну. У математиці ділення – це математична дія.
З чого почнемо ознайомлення з дією ділення?
Спочатку візьми 10 паличок.
Гаразд, що далі?
Розклади ці палички на 5 однакових купок. Скажи, скільки паличок у кожній купці?
У кожній купці по дві палички.
А вже ж, ми розклали палички порівну на 5 купок. У математиці таку дію називають діленням.
А як ділення позначити в зошиті?
Знак ділення – це дві крапки, а вираз на ділення записують ось як.
Напевно, цей вираз читають так. 10 поділити на 5 дорівнює 2.
Молодець, равлику, пропоную розв'язати задачу.
Згода, розкажи її умову.
Ведмідь вирішив посадити 8 кущів малини у 2 однакових ряди. Скільки кущів малини в кожному ряді?
Я думаю, потрібно 8 кущів поділити на 2, адже кущі садили в 2 ряди, ми одержимо 4.
Відповідь: 4 кущі малини в кожному ряді посадив ведмідь.
Підручник, сторінка 101, завдання 612. Задача. Читаємо та уявляємо задачу, розглядаємо ще й малюнок. Мама поставила у дві вази 6 квіток, поділивши їх порівну. Скільки квіток поставила мама в кожну вазу? Таку задачу розв'язують дією ділення. Потрібно 6 квіток поділити на дві рівні частини. Розв'язання записують так. 6 поділити на 2 дорівнює 3 квітки. Відповідь 3 квітки. Тобто 6 квіток розділили в дві вази і в кожній вазі по 3 квіточки.
Дві крапочки – це знак ділення. Вираз 6 поділити на 2 називають часткою. Перше число в записі вказує на те, яке число ділять на рівні частини. В нашому записі число 6 ділили на рівні частини, а друге – на скільки частин ділять перше число. Друге число 2 вказує, на скільки ми ділили число 6. Запис 6 поділити на 2 дорівнює 3 читають так. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Ділення – це дія, обернена до множення, так каже нам маленька кенгуру. Ділення перевіряють за допомогою множення. У двох вазах по 3 квітки, тобто 3 помножити на 2 буде дорівнювати 6. Перевіримо. 3 квіточки у двох вазах. 3 помножити на 2 буде 6 квітів. Поставте відео на паузу, перечитайте завдання 612 ще раз та зрозумійте, що таке ділення і як розв'язувати задачі на ділення. Завдання 613. На кожному малюнку поділили солодощі на дві рівні частини. Запиши рівності за зразком і перевір. Розглянемо перший малюнок. Скільки цукерок на першому малюнку? Так, їх 8. Їх поділили порівну на дві частинки. Скільки цукерок у кожній купці? Так, 4. Запишемо це дією ділення. Зразок. 8 цукерок поділили на 2 дорівнює 4. Записали дію. 8 поділити на 2 дорівнює 4. Перевіримо дією множення. 4 помножити на 2 буде дорівнювати 8. Тобто було 2 кубки по 4 цукерки. Тому 4 помножили на 2 дорівнює 8. Розгляньте інші малюнки та запишіть за зразком. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевірте, зачитайте пари виразів у голос та зрозумійте, що дія ділення обернена до дії множення. Завдання 614. Пригадай, у яких життєвих ситуаціях доводиться виконувати дію ділення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання 615. Прочитай записи. Наприклад, вирази на ділення можна прочитати різними способами. Розгляньте вираз. Послухайте, як читається. 27 розділити на 9 отримуємо 3. 27 поділити по 9 отримуємо 3. 27 по 9 вміщується тричі. Але найпростіше читання 27 поділити на 9 дорівнює 3. Прочитайте вирази, поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Завдання 616. Виконай ділення за малюнками. Перевір результат за допомогою множення. Розглянемо перший малюнок та перший вираз. 6 поділити на 2. Було 6 квадратів, їх розділили на 2 і одержали у кожній частинці 3. Перевіримо дію ділення множенням. Було у двох рядочках по 3 кубики. Отже, 3 помножили на 2 буде дорівнювати, розглянемо, 6. 3 помножили на 2 і одержали 6. 3 на 2 – 6. Розглянемо інший вираз. 6 поділити на 3. Число 6 розділили на 3 рівні частинки і одержали по 2 штучки в кожній частинці. 6 поділити на 3 буде дорівнювати 2. Перевіримо дію множення. 2 по 2 кубики було. Помножили на 3, брали 3 рази. Дорівнює 6. 2 помножити на 3 дорівнює 6. 2 помножили на 3 і одержали 6. Поставте відео на паузу та аналогічно виконайте роботу з трикутниками та кружечками. Завдання 617. Обчисліть вирази, дотримуючись правильного порядку дій. А ми знаємо, що спочатку виконується дія множення, а потім інші дії. А якщо в нас вираз із дужками, то спочатку дія виконується в дужках, а потім поза дужками. Поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім звіримося. Перевіряємо. Ви молодці, завдання виконали вірно. Завдання 618 та 619 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Зошит, сторінка 48. Завдання перше. Поділи за зразком кожну групу об'єктів на дві рівні частини. Скільки об'єктів у кожній з отриманих частин? Перевір за допомогою множення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання самостійно. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!